Пропонують роботу для водія автотранспортних засобів. Серед завдань та обов'язків – перевезення сипучих матеріалів по Україні на автомобілі «Вольво». Самоскид, категорія С Е. Попередньо потрібно зателефонувати. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Також є робота для електрозварника на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Платитимуть двадцять тисяч гривень на місяць. Обов'язково кандидату потрібно попередньо зателефонувати до роботодавця, бо місце знаходження у селі Полонка Луцького району, район цукрового заводу. Потрібно виконувати зварювальні роботи різної складності. Є також робота і для кухаря-кондитера за двадцять тисяч гривень. Потрібно вміти випікати хлібобулочні та кондитерські вироби, знати технології приготування, дотримуватися правил санітарної гігієни та норм охорони праці. Є вакансія і старшого кухаря за двадцять тисяч гривень заробітної плати. Працівнику потрібно здійснювати контроль за приготуванням перших та других страв, випічки кондитерських виробів тощо. Графік роботи з восьмої ранку по восьму вечора. двадцять тисяч гривень обіцяють платити лікарю фізичної та реабілітаційної медицини. Серед завдань та обов'язків – виконання лікарської діяльності з метою запобігання, поліпшення та відновлення порушень структур та функцій організму, що виникли внаслідок різних хвороб та травм, оптимізація активності та участі з урахуванням реабілітаційного прогнозу особи з обмеженням життєдіяльності. Менеджеру зі збуту також пропонують роботу та зарплату в розмірі двадцяти тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – робота з клієнтами, приймання та оформлення замовлень, ведення чинної бази клієнтів та пошук нових ринків збуту у сфері продажу стокового одягу та взуття європейських брендів. Технологу пропонують роботу та заробітну плату в розмірі двадцяти тисяч гривень. Потрібно вміти організовувати технічну підготовку швейного виробництва, контроль за технологією та якістю продукції, вишиванки та спецодяг. Швачка також може отримувати двадцять тисяч гривень за пошиття верху взуття, зазначають, що зарплата може коливатися від десяти до двадцяти тисяч гривень. Кандидат на посаду механіка також може отримати достойну зарплату – двадцять тисяч сімсот гривень. Він виконує огляд та визначає несправності, організовує міжремонтне обслуговування та ремонт автотранспорту. Робота по Волинській області. Головний бухгалтер може отримувати заробітну плату від двадцяти п'яти тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – проведення операцій з акцизними товарами, пальним, ведення ЗЕД, ведення бухгалтерського та податкового обліку, здійснення контролю над роботою відділу, бажаний досвід роботи на підприємстві з продажу пальних матеріалів. Є робота для водія-навантажувача, заробітна плата двадцять шість тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – здійснення навантажувально-розвантажувальних робіт, наявність посвідчення тракториста категорії Є обов'язкова. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої тридцять.
І для токаря також є вакансія. Платити обіцяють тридцять дві тисячі чотириста сімдесят сім гривень на місяць. Попередньо потрібно телефонувати до начальника цеху. Робота на універсальному токарному верстаті. Потрібно виконувати роботи згідно кваліфікаційних вимог, дотримуватися правил техніки безпеки і мати п'ятий-шостий розряди.